Я не знаю, як це вийшло. Всім привіт, з вами Юра, ми продовжуємо проходження Don't Starve Together за Вортекса. Ну що ж, поїхали. В минулій серії я побудував вже собі алхімічну машину та казан, розмітив трошки базу. В цій серії хочу збігати, забрати покриття, прикрасити базу, плюс буду підфармлювати все, що буде попадати під руку. А там буде видно. Так, ну що, погнав. Побіг я тоді заберу зразу покриття, хотілося б навіть викинути частину цих речей. Да, я все-таки те, що думав в минулій серії, треба для початку створити сундучки. Так, і ще що можна зробити, у мене аж десять мрамору. Я думаю, що я його висажу зразу. Так, мрамор. І буду накопичувати. І десь висадити його ось тут біля машинки. Поставлю місце, здається, мішати нічому не буде. Мрамор висадили. Е, далі можна буде збігати, побрити біфало, це раз. Е, треба знайти механізми. Я все-таки зараз зрубаю ці дерева, що на базі, і зроблю перший сундучок. Роблю свою першу скриню. Так, можна ще новорічну вибирати, ну я буду, мабуть, ставити вже стандартну. І виставляємо її ось сюди. Приблизно так, хай буде. Е, також я роблю перший значок, буду позначати, що в них лежить. Так простіше орієнтуватись і економить нам масу часу. І ще хочу зробити кілька новорічних крафтів. Де вони? Ага, ось вони. Хочу зробити кілька горшочків від роз... для свята. Посадити кілька ялинок. Ловимо світлячків. Є. Це вже значить, що шапка шахтера у нас є. На крафт, здається, на, на остатки крафту у мене все залишилось там. Солом'яна шапка і золото потрібно, плюс світлячки. О, чудо! Прямо біля мене. Прямо біля мене є алтарь. Це прекрасно. Е, можна зробити молоток, зібрати свинячі жопки.
Так, я знову голодаю. Вічно забуваю про голод. І є, трошки перекусили. Так, і висока птиця. Зараза. Я думаю, що місце доволі цікаве. Теж для бази. Алтар біля мене це вже непогано. Я зможу воскреситись разочок прямо біля своєї бази. Страховка, так скажемо. Не знаю, красти в її яйце чи ні, чи поки що не трогати краще. Ні, краще не буду трогати, займусь справами на базі. Гекончики можна тут зробити навіть загончик для них. І загнати їх буде в майбутньому. А може навіть в цій серії. Буде видно. Забираю зразу брусчатку. Вона нам потрібна на ловушки. Ще брусчаточка. Так, і зразу її по місцю розстеляю. Є, початок закладений. Що ж, далі скидаю все, що мені не потрібно носити з собою. Таке як пір'я, золото, павутина. Е, навіть частину трави б скинув би, але хай побуде. Зараз я, можливо, щось буду крафтити ще. Так, і я зовсім забув поставити громоотвод. Е, річ дуже корисна, тому що, ну, ваша база може згоріти при першій грозі. Сильно дезморалить в цій грі. Ось сюди. Також крафчу олівець. Олівець потрібен нам для того, щоб робити ось так. Положили, наприклад, перед табличкою предмет, який ми хочемо замалювати, а потім нажимаємо олівцем по табличці. Опа. І в нас є розміточка золото. Все, тепер будемо знати. Звичайно, тут не тільки золото, тут буде все валятись, але це тимчасово. Так, можна зразу ще один олівець зробити. Ось так. Буде ще на один сундучок помітити. Так, поставлю ялиночки. Те, що я скрафтив попередню ніч. Ага, ось ялинка. Треба десь вибрати місце, також зробити собі місце для спання. Назвемо його так. Що воно буде нам давати? Це ми кругом нього просто висадимо ялинки, по центрі поставимо палатку і будемо періодично ночувати тут. Ось так.
Щоб мати форму, як їх виставляти. Періодично буду тут ночувати, забирати подаруночки новорічні. Так, де це наше відерко? Ось перше. Тут, звичайно, бажано було б зачистити це все. Ну, гаразд, ставимо. Блін, не поставив. Ще раз. Хай буде тут. Роблю зараз шапку шахтера і, думаю, треба зробити Т П до... І треба зробити Т П до біфало. Побрити їх, поки я про їх не забув. Е, так, беремо золото, в нас є світлячки, нам треба ще сіно. Сіно в нас є. Сіна робимо шапку. Так, де це шапка шахтера? Ось вона. Так, зараз робимо перше це шапку. І... І є, не мішало б ще зробити зонтик, але ми не так швидко промокаємо. І я, мабуть, вже не встигну все-таки. Ні, проведу цю ніч на базі. Побіжу на наступну. А сам тим часом беру шапку шахтера, піду там розчищу ще територію. Підготовлю до посадки ялинок. Я не знаю, як це вийшло. Він дуже рано встав, я не знаю, буває таке, що вирубаєш пів лісу і нічого. А тут таке чудо. Ну що ж, сьомий день. Заміс з ентом. Е, головне, щоб зараз не прибігли гончі, я вже їх вночі чув, що вони гарчать. Надіюсь, вони трошки затримаються, поки я встигну розібратись з цим хлопцем. Є, нарешті. Вісім душ зразу дали. Це непоганий результат, плюс в мене з'явилось живе дерево, воно мені ще довго не знадобиться. Ну, так собі. Все-таки біжу наверх, заберу те покриття, що я тут знайшов, де це воно у нас було, ось воно. Заберемо це і це покриття, потім, якщо в нас вистачить часу, ми ще зробимо Т П. Зробимо Т П до біфало. Побриємо. І я можу робити ось так. Я й забув, що в мене він, так що зразу буду викопувати кущі, десь посажу, пересажу їх собі до бази. Буду робити стратегічний запас їжі.
Також бажано було б мені все-таки поставити біля себе вулик. Це був би найкращий метод фарму душ для вортекса. Бджоли їх багато, вони маленькі, вбивати не тяжко. Душі дають. Квіти я збирав для того, щоб зробити парасольку. Саме звичайно, але бачу, дощ поки що перестав іти. Спішити не буду. Да, я добрався вже до місця, до ось цього прекрасного місця, де я маю зібрати все покриття. Воно послужить мені на базі краще, чим тут. Сюди я рідко буду повертатися, можливо, раз чи два за гру. А на базі я буду проводити подавну кількість часу. Біжу до бази. А може зразу навіть вскочу в портал і зроблю Т П до біфало. Ні, все-таки встигаю до бази, зараз заскочити, скинути речі. І дайте мені Т П зробити. Мені головне, щоб залишилась хоч одна душа. Так, скидаю зразу кущі. Е, скидаю покриття. Вкину в казан поки що, хай готуються тюфтельки. І все, здається, можна йти. Так, головне встигнути до темноти, щоб біфало спали. Поки вони не сплять, вони себе побрити не дадуть. Так, ще ставлю одні тюфтельки жари. Ой, жаритись, готуватись. Давай, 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 скоріше. Ми поспішаємо, я ще й не попадаю по клавіатурі. Що не так зі мною? Є. Все, перескакую на той берег. Е, навіть світлячків знайшов, нічого собі. Забираю світлячків і швиденько вскакую в червоточину. Так, бритва є, все є. Добре. Є, я біля біфало. Блін, я злякався, що вони не сплять. Добре. Спіть. Спіть, маленькі. А я поки що заберу вашу шерсть. А їх тут багато. Можна буде навіть парочку вбити.
Є. Добре, цього повинно вистачити. Так, з шерсті біфало вже можна буде зробити собі шапочку зимову з балабончиком. <clears throat> Або вибити ріг біфало і зробити вже шапку біфало. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. З двома я не, не справлюсь. Так, зараз один. Да, один відстав. Ага, а другий. Пробуємо вбивати. Так, зарано я вдарив його. Треба було дати йому трошки відбігти далі. Так, відводимо, відводимо його. Так, пробуємо. З чотирьох, здається, я з два, три, чотири. Відходимо. Раз, два, три, чотири. Відходимо. Раз, два, три, чотири. Тактика легка. Наносимо чотири удара, ждемо, поки він вдарить головою. І повертаємося, б'ємо знову так само. Там, здається, навіть п'ять можна. Ну таке, вон, він, в принципі, не дуже сильно і б'є. Нам знову повезло. <laughs> Ріг з першого біфало. Чудо просто, я не знаю. Я везучий. Так, не мішало б перекусити, треба бігти на базу. Ну, я, в принципі, можу й душою на перший час перебитись трішки. Так, досочки забираємо. Ще один невдаха в світі константи. Так. Ага, і тут в нас біомчик з свинами. В цьому біомі я саме частіше зустрічав оленів і світлячків. Ну і єнота кота. Оу, я знову забув, що вони на мене нападають. Я ж е- монстр для них. Іди сюди, кошара драний. Так, треба звільнити місце в себе в інвентарі, тому що я душі не можу забирати вже. Ладно, біжу я до бази, потім до... додивлюсь, що там далі буде. Знайшов голову ще й офіцера. Тут вони зовсім близько, одна біля одної. Ось перша, ось друга. А ось, де це, де це, де це, де це, ще раз глянемо. Де це тіньові фігури? Вони десь біля бази, а ось тіньові фігури. Ну, їх тут недалеко сунути. Можна буде пораніше це зробити, навіть вбити їх. Так я фармлю душі. Плюс шість. Один заход.
Бульк. Так, все, я на базі. Е, да, трошки зібрав. Нормально у мене так вийшло. Е, навіть підфармити біфало, вбити одного. Здається, на шапку там потрібно ще мені... Ні, нічого не потрібно. Все. Ух ти що. Ось крута шапка біфало. Утеплення двісті сорок. Це на зиму мені буде. Так, скидаю її поки що, хай лежить. Далі ще в мене з'явились дві шишечки. Дві шишечки, дві шишечки. І да, що я хотів, це посадити. Перші ялиночки. Так, перша. І можу зразу зробити другу. Що подвоїть мої шанси на випадіння чогось цінного. Так, я не можу побачити, як воно тут стоїть. Ага, ось по цій лінії. Не люблю, коли нерівно. Так, знімаю шапку, не використовуємо даром. Так, сажу другу ялиночку. Є. Ну, все, тепер залишилось дочекатись, поки вони виростуть, і добути на їх іграшки. Тим часом закидаю готуватись тюфтелі. Можна навіть було б зробити похльобочку одну. Так, поки що тюфтельки. І треба було б вибрати місце під посадку кущів і палочок. Місце, кажу зразу, це буде не на базі, потрібно трошки відвести, щоб можна було туди бігати, фармити, як на дачу. Я не знаю. Можна навіть десь було б тут його кинути. Потім поставлю в центрі сніжкомьотну машину. І, думаю, буде все айс. Так, тут буду битись з гончими, тут не бажано, тут часто буде загоратись це все. Значить, все-таки десь справа. Ось тут. Ось тут буде посадочка. Почну висаджувати. Отак. Все, перше місце під огородик є. Є, висадили, потім буде чим удобрити. Ну, можна і удобрити, у мене десь там ще залишалось після біфало. Гавніцо є, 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 хорош. Вісім штучок, здається, там якраз і вісім кущів. Все як посчитано. Я здивований. І да, скоро цей городик дасть через п'ять днів перший урожай. Я думаю, треба створити ще один сундучок, якраз там три доски, я на його знайшов. Так, відійдемо, щоб це рівно поставити. І є. І втикаємо табличку.
Є. Ось так якось. Викидаю те, що мені зараз поки що не понадобиться. Це камінь, дерево. Так, дерево у нас є свій сундучок. Далі шерсть біфало, сіно. Інструмент залишаємо. Інструмент залишаємо весь. Все, це квіточки скоро перетворюються в гниль. Теж лишнім не буде. І ставлю готуватись похльобочку. Похльобка готується три м'яса і один інгредієнт любий. Мені здається, що навіть тюфтелі не такі ефективні для вортекса. Для нього треба робити тільки одну похльобочку. Так, роблю зразу ще одну лопату. Тут багато чого викопувати буде. І винесу її на панель. Так, це заберемо. Ось так. Є. І вкинемо залишки в казан. Ось так. В цій серії ми пробіглись, заготовили трішки на зиму. Підго-, підзаготовили шерсті біфало, зробили шапку біфало, плюс перенесли покриття, підзаготовили дерево, вбили навіть одного ента. Ну, якось так. Ну що ж, а в мене все. Це закінчення серії. Надіюсь, вам сподобалось. І до побачення. До наступної серії.